Дякую, колеги. Прошу сідати. Колеги, у нас є кворум. Прошу голосувати за початок роботи. Хто за? Одноголосно. Колеги, у нас на порядку денному три питання. Хто за порядок денний за основу та в цілому? Прошу голосувати. Одноголосно. Перше питання. Про затвердження структури, положення структури та загальної чисельності комунальної установи Центр соціальних служб Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області у новій редакції. Прошу.
Доброго дня. До уваги комісії надається проект рішення з огляду на те, що на служба соціальна служба в рамках експериментального проекту бере участь в тому в структурі, необхідно привести, привести структуру центру до відповідності, а саме ввести таку, да, ну, то, то ні, я говорю, що до структури це, це саме е, центр життєстійкості і е, також центр надання е,
Які посади? Центр соціальних служб Чорноморської міської ради.
Наталія Олексіївна, ну, можливо, як керівник установи.
ні, служба ветеранський простір та е, служба життєстійкості.
Угу.
Це щодо ветеранський простір, надання допомоги психологічної ветеранам. На даний час повертається дуже багато ветеранів. І слідуюча, це так коротко, щоб і слідуюча служба – це надання психологічної та консультативної допомоги особам, які потреб... знаходяться в складних життєвих обставинах. В зв'язку з тим необхідно провести також штатний розпис центру і додатково необхідно сім з половиною одиниць, ой, вісім з половиною одиниць штату.
Вісім з половиною.
Угу.
А, да, да, вісім,
Скажіть, будь ласка, а щодо фінансування?
Е, фінан...
Сім, сім одиниць, які будуть працювати в центрі життєстійкості, вони будуть фінансуватися, заробітна плата буде фінансуватися з фонду соціальної підтримки осіб з інвалідністю.
Ну, давайте.
Державний бюджет чи місцевий?
Державний бюджет.
Державний.
Дякую.
А з місцевого бюджету буде фінансуватися одна посада соціального менеджера і півпосади прибиральниці.
Зрозуміло, дякую.
А обладнання, звичайно, все остальне, крім заробітної плати, то звичайно за рахунок коштів місцевого бюджету.
Це згідно постанов, постанови від дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятнадцять нуль п'ять. Діяльність
Це.
деякі питання реалізації експериментального проєкту з організації надання комплексної соціальної послуги з формування життєстійкості в територіальних громадах.
Скажіть, будь ласка, от ці видатки, що ляжуть на місцевий бюджет, яка це сума там, щоб ми розуміли?
Рахунок робили там
Робили розрахунок. Ми зараз надійшло листа від Департаменту соціальної політики, вони запитують, які, яка допомога нам потрібна для створення життєстійкості. Ми закинули їм листа ще в листопаді про те, що, що нам потрібно для того, щоб цей центр працював.
столи.
С, да, ми
Це окремо виділене приміщення буде, так?
Да, ми, ми поки що попередньо закинули, але не знаємо, чи це нададуть, чи не нададуть. От уже коли ми, я так розумію,
А, а де?
Приміщення Радузі.
відправимо. Да.
Да?
Ну там останнє, передостаннє питання порядку денного сесії, це буде другий перелік.
А, понятно.
на шостому поверсі дому побуту «Радуга».
Угу.
Тобто меблі, обладнання – це все буде закупати міський бюджет.
От я не знаємо. Поки що направили заявочку, але чи
Можливо, область.
Може, субвенцію йти.
буде це за рахунок державного бюджету, тобто якщо вони дадуть,
Ми ЮНІСЕФ підключали до вирішення цих питань.
Угу. Ну, я хочу сказати, в свою чергу, звісно, на крайне необхідна така послуга. Сьогодні ветерани повертаються, потрібно надавати допомогу. Думаю, що це на часі стоїть, і дякую вам за роботу. Соціальна служба у нас працює. Я думаю, що треба підтримати такі, таку роботу і рекомендувати міській раді йти в такому напрямку. Колеги, хто за? Одноголосно. Друге питання.
Про затвердження плану діяльності Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік. Прошу.
Добрий день всім. Дане рішення підготовлене відповідно до вимог статті сім закону про засади державної регуляторної політики. Згідно норми закону встановлено, що регуляторні органи затверджують плани діяльності з підготовки регуляторних актів щороку до п'ятнадцятого грудня. Відділ економіки зібрано всі пропозиції з усіх структурних підрозділів виконавчих органів до цього плану. Наразі надійшло пропозицій по трьох проектах регуляторних актів, які плануються до затвердження в двадцять шостому році. Перше – це рішення міської ради про визначення до затвердження мінімальної вартості місячної оренди одного квадратного метра загальної площі нерухомого майна фізичних осіб.
Мгм.
Рішення міської ради про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради про затвердження положення про порядок звільнення земельних ділянок, що належать до комунальної власності Чорноморської міської територіальної громади в особі Чорноморської міської ради та зайняті без правових підстав.
Мгм.
І рішення виконавчого комітету про внесення змін до рішення виконкому про затвердження положення про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами на території Чорноморської міської ради. Уповноваженими розробниками цих проєктів є по першому проєкту управління комунальної власності та земельних відносин, по другому і третьому управління архітектури та містобудування.
Мгм.
Це процедурне питання, щороку ми його приймаємо.
Щодо розміщення реклами в нашому місті, в свою чергу хотілося б рекомендувати, щоб більш якось вони були стандартні, ці наші рекламні об'єкти.
Це питання не до економіки.
Ну, наразі ми приймаємо тільки план, а от коли вони вже будуть розробляти цей регуляторний акт і збирати пропозиції до нього, я, по суті, не знаю, що вони будуть вносити в ці правила. Це управління архітектури, коли буде да, розробляти, тоді вже можна туди надавати пропозиції.
Зрозуміло, зрозуміло. Колеги, хто про затвердження плану рекомендувати міській раді? Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Колеги, питання порядку денного вичерпано. А, ні, третє питання, вибачаюся.
Номер, номер три, Володимир Вікторович. Ради цього зібралися.
Просто треба сидіти. Вибачаюся, крайне вибачаюся. Третє питання про затвердження.
План роботи.
Зараз я вибачаюсь, директор. Володимир Олексійович на комісії перезвонив.
Е, Колеги, третє питання. Про затвердження плану роботи Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області на перше півріччя двадцять п'ятого року.
двадцять шосте.
двадцять шостого року. Щось я розклеївся.
Доброго дня, шановні члени комісії. Це також процедурне рішення. Двічі на рік ми приймаємо плани роботи на перше, на друге півріччя, визначаються головні питання, які будуть розглядатися на засіданнях сесії. Прошу прийняти дане процедурне рішення.
Тобто це процедура, яку ми приймаємо кожного півроку.
Да.
Прошу підтримати, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Дякую, колеги. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім за працю. Доброго дня.
Ще
А?
Я ще
Да, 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 да. Де ти, де ти?
Ты спрятался, гонишь Роман головуючого.